Здоров'я бажаю! Вчора в Києві проходила конференція «Деокуповані, окуповані та прифронтові громади на шляху до відновлення. Інституційні рішення». Херсонщину на цьому важливому заході представляв мій перший заступник Дмитро Бутрій. Він поділився нашим досвідом відновлення людського капіталу. Саме на наших людях, професійних, сміливих та самовідданих, тримається Херсонщина. І зараз ми в пошуках тих, хто пліч-опліч з нами змінюватиме життя у рідній області на краще. Нам потрібні ті, хто не боїться відповідальності і чітко розуміє, працювати в умовах великої війни – це про швидкість рішень, нестандартні задачі і постійну адаптацію. Відкриті вакансії на 5 важливих посад. Шукаємо майбутнього керівника Генічеської РДА, а також у Херсонську обласну адміністрацію – це директора департаменту захисту довкілля та природних ресурсів, директора департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи, начальника управління інформаційних технологій і начальника управління містобудування та архітектури. Хто тверезо оцінює свої сили і має відповідну фахову підготовку, чекаємо ваші резюме, деталі і пошта, куди їх можна відправити, у дописі під відео. А загалом у Херсонській ОВА зараз 118 відкритих вакансій. І кожна з них – це можливість стати частиною змін. Приєднуйтесь. Слава Україні!